Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. В Росії заговорили про можливу втечу із Запорізької атомної електростанції, нібито в обмін на транзит російського газу та нафти територією України. Після звільнення Херсона захоплення найбільшої в Європі Запорізької атомної електростанції залишається чи не єдиним хоч трохи значимим досягненням російських окупантів, от тільки є із ЗАЕС вони незабаром можуть тікати. Так стверджують джерела російського видання опозиційного «Медуза». Схожу думку нещодавно висловили і в українському «Енергоатому». Велика угода. Джерело «Медузи» близьке до Кремля, а також співрозмовник, близький до уряду РФ, стверджують, що Росія не планує повністю залишати Запорізьку область України, проте, за інформацією цих джерел, Москва готова піти із Запорізької АЕС, а за планом Кремля станцію нібито можуть передати або Києву, або МАГАТЕ. За словами джерел «Медузи», в обмін на виведення військ з АЕС російська влада нібито розраховує отримати гарантії безперебійного транзиту нафти та газу територією України. Співрозмовники «Медузи» стверджують, що у Кремлі та уряді є готовність до угоди. Качати і продавати нафту і газ дуже важливо для російського бюджету. Прямо сформулювало джерело «Медузи», близьке до Кремля. Згодом про це з істерикою говорив і сам Пєсков. Цікаво, що війна не зупинила транзит російської нафти та газу через територію України. Через Україну проходить південна гілка трубопроводу «Дружба», яким російська нафта поставляється до Угорщини, Словаччини, Чехії та Польщі. Загалом на «Дружбу» припадає приблизно третина всіх російських постачань нафти до Європи. З 5 грудня «Дружба» стане головним способом транспортування російської нафти до Європи, оскільки набуде чинності європейське ембарго на постачання нафти з Росії. Воно стосується лише транспортування водою. Що відбувається в Енергодарі? Ще 27 листопада глава українського енергоатому Петро Котін заявив, що бачить ознаки того, що російські військові готуються залишити територію Запорізької АЕС. Таке, знаєте, враження, що вони збирають валізи і що вони крадуть усе, що можуть знайти. В українському генштабі також говорили про відступ окупантів у Запорізькій області. Проте до останніх днів те, що відбувається на станції, ніяк не вказувало на те, що військові та цивільні фахівці найближчим часом покинуть станцію. Наприклад, 30 листопада окупаційна влада змінила директора АЕС. Водночас російські інженери будують лінії електропередач в окупований Крим, щоб відключити станцію від української енергосистеми. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.